Я хочу почати з подаруночка для тебе. Він маленький, але я, ну, мені здається, він чимось нагадує мені тебе, тому він для тебе.
Ой, як цікаво.
Да, зараз я покажу. Кожна жіночка.
Головне, щоб там не була лягушка, жабка, бо я як жабка-путешественниця.
Ні, а я, кстати, люблю жабку, да, і шукаю собі зараз жабку. Я думаю, що кожна е, жіночка любить прикраси, тому оця прикраса для тебе.
Боже, як цікаво. Ларунчик, ти прям для мене зробила такий сюрприз. Ой, Боже, яка краса!
Я, я хочу, щоб ця, я не знаю, як на українській, щоб ні, якось, да, якось не метелик.
Боже, яка краса! Метелик? Це стрікоза. А як, як же стрікоза на українській?
Ця стріку...
Дівчата, як стрікоза на українській?
Стрікоза.
Ні-ні, якось інакше. Боже, яка...
Стрекозка.
Але мене, мабуть, забанили вже.
А чого?
Трошки побачили у мене е, цього.
Мені кажеться, ні.
Так,
Мені здається, що ця стрікозка дуже тобі підійде, тому що
Стрекозка.
це таке є.
ти така ж яскрава, така легка на підйом, така порхаюча. Ну, от мені кажеться, здається, що ну, ця прикраса буде на твоїй грудочці дуже красиво дивитися.
Дякую. Це точно, Лариса. Дякую тобі, рідненька, дякую. А ну, прицепи мене.
У тебе багато одягу однотонного, без малюнку, і тому е,
Є, да. Бачиш, яка ти уважна. Ти навіть побачила, який у мене одяг.
у мене руки трясуться, <laughs> боже, як у трясогузки.
Чого?
Не знаю.
Чого?
Так, відкрила, ні?
Боже, яка класна. Ти точно підгадала. Я точно як стрікоза. Як...
Да.
А я дуже люблю...
Легка на підйом, яскрава.
Дякую. Я дуже люблю метеликів дуже.
Боже, руки трясуться, як у алкоголіка.
Чого?
Да. Перший стрім з цієї, з цієї сторони, тому нервую, і зустрічі нервую.
Я он, я он то блокую. Трошки показав.
О, ану.
Бачите, дорогенькі, гляньте. От дівчатка пишуть, то морс був, хіба морс чи сок не можна попити? Отож, дівчата, бачите, отак лишній раз боюсь щось е, зробити.
Може, якось під другим наклоном треба, да?
Боже, як, ну, хай буде так.
Дивись. Ну, у тебе багато однотонного одягу, і це буде прикрашати.
Бачите? Бачите, яка я красуня. Супер, дякую, Ларунчик, дякую, дякую, дякую. Дякую величезно, це правда про мене. Ти от все тоненько побачив.
Тепер, тепер я хочу твоїй подрузі подарувати, Раєчки, отаке, вона теж така ніжна і легка, пушиста.
Рая.
От мені здається, от у неї такий характер, і кожній жіночці підходить.
Вона ніколи не відмовляє. От знаєш, коли ти попросиш її там, Рая, треба поїхати, втомлена, не втомлена, здачі, не здачі, вона підіймається і їде.
От вона така, да, да. От для неї от такий подаруночок, Раєчка.
Тому, Раїс, тобі дивись, Рай, тобі такий подарунок.
Зараз дуже модна косметичка, отака пухнаста.
До речі, у неї буде другого квітня шістдесят років. Тому це їй буде дуже приємно.
Раєчка, ну, якщо Раєчка дивиться, я не знаю, дивиться чи ні.
Не знаю, Рая, там якщо ти є, не знаю.
Да, то для Раї отака пухнаста косметичечка. Е, Кожна жіночка любить свою косметику складувати в красиві косметичечки.
Обов'язково.
Я думаю, що пригод...
Дякую, Ларончик, дякую. Передам обов'язково.
Тепер я хочу... Я... А Наташа нас дивиться?
Не знаю, Наталя, ти тут чи не тут?
Не знаєш?
Щось у нас тут а, стрикоза на українське бабка.
Я хочу... О, бабка, да?
Бабка, дякую, дякую величезне, дякую. Дівчатка, дякую величезне, що ви нам допомагаєте, бабка. Бачиш, і не, недовго запам'ятовувати.
Да, бабка.
Бабка.
Тепер я хочу подарувати, якщо Наташечка нас дивиться, чи може потім подивиться. Такий також це символічний невеликий подаруночок. З, з Наташею я дуже в гарних стосунках, також в Тіктокі ми якось полюбили друг друга.
Да.
Молодій дівчинці я хочу подарувати отаку розочку.
О,
Мені Наталя на-, нагадує таку ніжну трояндочку, да, яскраву ніжну трояндочку.
дивіться. Квіточку, да?
І колись ще Іра сказала, що коли на, в прямому ефірі хтось дзвонив постійно і не давав проводити трансляцію, і Наташечка їхала додому і плакала, я ж сама розплакалась.
Бачиш? Да, да, і вона розплакалась.
І я хочу побажати Наташечки, Наташ, Наталочки, щоб сльозинки були тільки отут на цій квіточці, ніколи на її обличчі не було.
Дякую, Ларисочка. Да, вона дуже розтрогалась, вона дуже чуйна дівчинка. І коли зірвали тік-ток, для неї це так було боляче, бо це теж її дитина, як моя, так і її.
Да, да.
Ми не просто тік-ток, знаєш, як бізнес, це як наша дитина, це так і є. І вона така, да, вона, вона їде, плаче і каже, мама, мені не дали попрацювати, мені так хотілося поспілкуватися.
А тепер буде носити цю квіточку, і хай сльози будуть тільки на цій квіточці.
Лесу передачу. Дякую, дякую, дівчатки.
Ще у мене для Наталі є е, отакий подарунок. Це е, вічні патчі. Є, ну, патчі під очі, да, кладуться вічні, да.
Та ти що? Вічні є таке?
Я, може, даже, ну, з, з дозволу Наташі зараз розпакую, покажу, тому що це супер.
Ой, давай, давай.
Їх треба покласти в холодильничок, да, в холодильнику і зранку, чи, ну, якщо припухли глазки трошки, отак, от, отак одягаються ці патчі, тут резиночка.
Ух ти, <laughs> я зрозуміла. Да. А вона відповідає до двох ночі, до трьох ночі відповідає.
От, і, ну, головне, щоб вони холоденькі були, і тримати в холодильнику.
Я їй зранку буду приносити, я їй зранку буду приносити, бо вона, е, да, бо вона відповідає дуже-дуже багато і е, нам потрібен менеджер для відповідання, але ну, дуже тяжко нам знайти в Харкові людину, яка буде працювати, сидіти в офісі, тому є таке, що нам дуже важко когось знайти.
Да. Це такі, теж такі яскраві.
Ну що, мене там заблокували чи ні? А,
Ні, добавляй.
Це люди, мабуть, ні.
Ну, може, попередили.
Так, ну це теж ще не все.
Такі вредні, ну.
У вас є маленька дівчинка. Я все життя так хотіла дівчинку, але в мене один мальчик.
Да, у нас є Кірусик. У нас Кірусик наша.
От, і так я на неї дивлюсь, мені Наташа буває скидує відео з дитиною. Мені так, ну, якось, ну, як до своєї, якось кажеться. От я вчора думаю, навірно, навірно, оце, навірно, оце для дівчинки, для маленької буде дуже приємно.
Боже, Ларунечка все підготувалася. Гляньте як. Ух ти.
Оце тарілочка отака для першого, да, гарбузик для дитинки, да.
Гарбузик. Гарбузик, бачите, такий гарбузик красивий.
І отака для другого.
Дякую, Оксі, дякую. Ой, хочеться й до вас приїхати. Не за подарунками, за обіймами, чесне слово. До речі, хто у нас в офісі, знаєш, потім уходять і кажуть, Боже, ви, мені кажеться, ви такі рідні. Знаєте, от ми стаємо рідними, правда? А чого нам не об'єднуватись класним людям? Ми повинні об'єднуватись. От тих, хто хнючать, що кажуть завжди все погано, які там, знаєш, пишуть, да, от це не наш контингент.
Ще злоблені якісь там.
Наш ось такий, як Оксі, чудова дівчинка, назову дівчинкою, глянь, скільки серденьок нам вислала, е, помахати вислала. Дорогенька, дякую величезне. Дякую, дорогенькі. Бачите, є така змога, я проїздом через Київ, бо у мене тут живе моя старша донечка, у мене двоє онуків, за якими я безумно сумую, дуже сумую, тому що на канікулах вони завжди приїжджали до бабусі.
Дай запечатаю.
У мене частний будинок, тому у мене є де побігати, погратися. І діти приїздили до мене, і я кайфувала на канікулах. То зараз, звісно, для мене все це боляче, бо все ж таки я не можу їх бачити. Тому вони не приїдуть до Харкова, бо Харків, знаєте, бояться всі, коли чують це місто. Ну і, звично, діти теж не розрішають, бо ви знаєте, от буквально позавчора, коли Наталія вела стрім, я написала їй, що ти велика молодець. Ти бачила, як вона вела, летіли обстріли, вони були рядом з нею. І вона каже, мам, це було просто жах, стіни е, отак ось, у вас натуральний брилянт. А як же?
Що?
Натуральний брильянт во лбу. Так, у нас одні натуральні брильянти, повірте нам. Тому е, дуже вона справилась з цією задачею, хоча старша донька сказала, треба було ховатися. А я кажу, ні, якщо ховатися, бігти, це буде ще хуже. Паніка завжди не є гарно. І вона так достойненько довела свій стрім до кінця, молодець, але діточок мені онуків не дають до Харкова. Е, тому...
Цю Світлану треба заблокувати, якщо Іра, ти зможеш, бо вона вчора Наталю ображала.
Та ти що?
Да.
Ми продовжуємо якось по-новому, знаєте, ми вміємо ставати на ноги, йти далі, ми не комплексуємо, не плачемо. І на сьогоднішній час все, що ми заробляємо, кожна копійчина йде на донат.
А я ще хочу е, з- ну, как бы за, ста- за сторони добавить, що е, Іра, твоїм дітям і внукам дуже е, пощастило, то що у них є така підтримка, як ти, е, і ділом, і словом ти завжди підтримуєш, бо я бачу, як ти навіть і мене підтримуєш, то я представляю, як ти дітей і онуків своїх підтримаєш.
Дякую. Дякую.
Коли якісь нові починання у людей, е, у молоді нашій, то дуже важлива ця підтримка. І е, благодаря цій підтримці ми можемо дуже багато чого добитися в нашому житті.
Дякую, дорогенька, дякую, так і є.
Що ти така умнічка, що ти така душевна, така любляча.
<laughs> Дякую. Дякую. Я, на жаль, не змогла вставити е, свою сторінку Інстаграм.
Угу.
Е, ну, там же ж обмежена кількість, там треба спорттовари, то, то, а я завжди міняю, бо я то відкриваю TikTok бабуся Кіри, то я відкриваю дитячу кімнату бабуля на час, то я відкриваю спорттовари, бо я теж загубила свій бізнес з початку війни.
Угу. Угу.
Ви знаєте, от ніколи не кажи ніколи. Ви знаєте, в одночасі у мене був нормальний бізнес, мене дуже багато знають харків'ян. А у мене був магазин солодощів, в одночасі я його загубила. тридцять один рік був в моєму магазинові, і я в один час загубила все. До речі, я, тільки почалася війна, я всі солодощі відправила на гуманітарку. Я все відправила дітям, де у мене теж є багато таких, знаєш, написано «дякуємо, що стільки не їли солодощів», я відправила все і поїхала. Тобто, і мені прийшлось підійматися заново. Тому, дорогенькі мої, у кого є такі, знаєте, тяжкі часи, коли ви не знаєте, що робити, повірте, головне просто не опускати руки. Можна піднятися і піти далі спокійно. Головне цього е, захотіти. Я завжди кажу, п'ятдесят п'ять я сіла за кермо, в шістдесят я відкрила TikTok і працюю, тому, а ще й маю таку телеграм-канал, да.
Ще телеграм-канал з усім товаром, да.
<laughs> Да, да.
Так що ти не зупиняєшся, ти розвиваєшся, і сьогодні ми ще по Тіктоку потрошки повчимося, да?
Да.
То, що ти не вмієш.
Да. Я розочки не вмію відправляти.
Да. <laughs> Там не тільки розочки, там, ну, багато чого.
Зараз і білочки, і шляпки.
А я, кстати, ще не вмію в Тіктоці от робити, от, не знаю, як вам допомогти, от я розберусь, як зробити оце голосування, щоб не вручну дивитись, хто переміг, а є прям е, організоване голосування, і автоматом вона там, ну, е, кажуть, що це дуже легко, просто це треба розібратися, де воно це.
Ой, ну це для мене така велика математика. Мене так, мене так діти ганяють по донатам, вони кажуть, мама, ти неправильно робиш, треба там, якщо спільну банку підключатись до монобанку, ти те... Боже, я кажу, діти, ну Ви подумайте, мені шістдесят один на днях, я не можу все зрозуміти.
Все зрозумієш.
Вони кажуть, якщо ти ведеш TikTok, якщо ти маєш Instagram, Facebook, це ти швидко зробиш.
Да.
Я кажу, ні.
Е, А я тобі скажу, чого ти не знаєш, де тут подарунки.
А я...
Бо от коли прямий ефір, тут е, дійсно тут немає подарунків. От я ж не можу вести ефір з Тіктоку зі свого каналу. Е, у мене немає тисяча підписників. І тому я можу тільки виставляти відео.
Слухай, Ларунька, так давай попросимо.
І дивіться прямі, і дивіться прям.
Дівчатки, дорогенькі, у нас тут, правда, небагато, але поможіть Ларунчику. Ларусь, а як ти в Тіктоці?
Ну, у мене там дуже мало людей, у мене там триста вісімдесят.
Так давай ми попросимо дівчаток, ти така класна жіночка, ти теж будеш товаришувати з дівчатками.
Е, да. Просто коли, коли, да.
Тут у мене такі дівчата класнющі. Ось, бачиш, я вже не можу сказати тобі Лариска, у мене ти Ларисочка. Тобто у нашої всієї команди,
Ну, а я ж сама на себе не можу сказати Ларисочка.
а, а у нас у всій нашій команді ти Ларисочка. Якщо ми кажемо, ми кажемо, ой, Ларисочка вийшла.
А не Ларісу, Ларісулька, ні, якось.
Ні, Ларисочка.
І от ми ж з тобою не написали книжку про своє життя, цікаве, да?
Да.
А от хочеться вс- все одно з людьми якось поділитися. Тому я завела YouTube канал, ти завела TikTok. І отак ми ділимося своїми новинами, своїм е, чимось важливим, то, що нас бентежить, да?
А що я хочу сказати про книжку, ти сказала? А я коли почалась двадцять другий рік, правильно, я вже прям... І я потім один місяць, інший місяць, третій місяць, і я кажу, я, мабуть, напишу книгу про свою родину, бо у нас є що написати, це я вам кажу точно, бо кожного разу я казала про те, що історія пройшлася по моїй родині, дуже-дуже пройшлася. Починаючи з Голодомору, я знаю про свою родину абсолютно все. І ті страждання, які пережила моя родина, бо в тридцять першому, тридцять третьому мама мені все розказувала. До речі, вона так розказувала, знаєш, мені було п'ять років, але мама постійно нам це як вдалблювала.
Мгм.
Ось вона, мабуть, хотіла, щоб ми на все життя це запам'ятали.
Це було для неї дуже важливо.
І вона розказувала, як приходили, як забирали, як дядя був у колисці і цю печенінку забрали з-під нього. Ну, все забиралося. Звісно, він помер, і все це мама розказувала. Потім починається Велика Вітчизняна. Мій татусь біжить, його трижди гонять, йому п'ятнадцять років, його гонять до Німеччини, він біжить, куди бігти вже, і він біжить на фронт. Йому п'ятнадцять, він приписує собі один рік, він іде воювати, Курська дуга, форсування Дніпра. Під Сталінградом він має поранення, вертається, інвалід другої групи. Він працює в Єще Камполі. В сорок восьмому році приходить брат і каже, у мене вся родина з голоду вмирає. І батько дає трошки зерна, і папу садять закон о п'яти колосках Папу садять, і він в Донецьку сидить по закону о п'яти колосках. Сталін помирає, їх реабілітують. Ну, тобто, от все життя я розказувала про те, як моя родина страждала в цій історії. І я потім сказала: Боже, я ж ніколи не могла навіть подумати, що і страждання випадуть і на мою родину, і на мене. Тобто це були не то, що прадідушки, прабаб, це були мої батьки, моя мама, мій татусь. І на мене ці страждання знов лягли, знов ця совєтщина, ця е, страна, яка не може спокійно існувати. Тому, ну, просто, знаєте, от історія, історія. Тому, ну, отак.
Але це все скоро закінчиться, буде все добре.
Да, але треба так закінчити, треба так закінчити, щоб все ж таки мої онуки не, не, не коснулися їх.
Да. Треба трошки перетерпіти.
Знаєш, щоб, щоб у них, ну, ну, щоб, щоб потім не було і онуків, і правнуків того, що пережили ми, да, також, да, я, до речі, онуків коснулась так.
Їх вже це коснулося. Ну, щоб...
Але все ж таки треба цьому поставити крапку. Знаю.
Ми взяли отакий апероль. Це як, що за, за апероль, я не знаю.
За зустріч.
Да. І за нашу зустріч зараз вип'ємо цей смачненький апероль. Зустрілась харків'яночка з київляночкою.
І київляночкою.